Так, дорізається форма УРУМ, це селекція Балабанова. Е, гарна ягода, гарні грони. Е, смак гармонійний, друзі. Але ж завжди якби пользується попитом на, на ринки. Стабільний і красивий виноград, я вважаю. УРУМ. Дорізається форма, гібридна форма Віктора Калугіна під назвою МАРМЕЛАДКА. Тобто виноград дуже чудовий, дуже ранній термін дозрівання, гарно висить на кусту. От дивіться, ця форма була зріла вже десь на десяте серпня, вона вже була повністю зріла. Тобто потрішки вона зрізалася, тут ось, оце вже пройшло сьогодні двадцять, двадцять восьме, да? І вона, дивіться, вона ще й висить. Вона висить, вона вже тут такий вже смак, тобто такий фруктовий, насичений фруктовий смак, о, в перевисівшому, перезрілому вже состоянні, але ж форма е, якби гарно виглядає. Тобто стабільна, не тріщить, має тоненьку шкірку із такими фруктовими такими приятними нотками. Для темного винограда ну, дуже смачний виноград. Тобто форма МАРМЕЛАДКА. Маю одну єдину прививочку, але навіть якби, ну, можливо, треба підсадити і кустик. Тобто форма за ці роки, скільки в мене плодоносить, вона ну, з найкращих, показує себе стільки з найкращої сторони. Гарна врожайність, гар, гарні смакові якості. О, і зовнішній вигляд теж, теж дуже чудовий. Форма МАРМЕЛАДКА. Селекція Калугіна. Кому потрібно такий темний, е, ну, ранній виноград, можете придивитися. Дуже-дуже чудовий виноград, друзі. Смачний і дуже, і надврожайний. Так, друзі, і повністю снята буде зараз форма білосніжка. Це е, гібридна форма Калугіна Віктора. Тобто форма, е, якби вона вже знімалася раніше, а ця часть рукавчика трішки лишилася. Ви бачите, що вона на сонці, навіть якби е, <laughs> ну, такий загар вийшов. А взагалі в неї ягода така чиста, чиста. Раніше я її коли зрізав, вона була отакого, ну, на вид отака. Да. А зараз бачу даже, тому що сонце зараз у нас просто агресивне, тобто сорок градусів в тіні. О, ну, спека просто неможлива. Чим ця форма цікава? Форма мускатна, мускат такий, як у гібридної форми ландиша Загорулька. Да? Ну, тільки ландиш він трішки якби, Є недолік, що він там сипеться зав'язь, і багатьох, багато хто розочарувався. Так я вам показую, друзі. Ось білосніжка. Тобто мускат такий, як у ландиша. На даний момент я, я тільки що скуштував ягоду, мускат просто зашкалює. І дійсно він такий, як у ландиша. Але ж ландиш він такий більш соковитий, то білосніжка хрумтяща виноград. Тобто з опиленням завжди нормально. Друзі, теж форма, друзі, вже зрізається. Опа. Отакий виноградик. Дивіться, чудовий. На сонечки вийшло трішки це. Ну, це якби перший рік, тому що, ну, тут не прикрите. Я, якщо ви звернули увагу, то в мене виноград не сіточками, нічим не прикритий. Ну, якби навіть <laughs> я до неї підійшов, не птичка не вдарила, там, не оса не побила. Да, сонечко трошки підпекло з цієї сторони, тому що аномальна спека стоїть. А так виноград дуже смачний, мускатний, о, і стабільний теж. Форма білосніжка. Теж зрізається. Так, друзі, буде повністю зараз зрізана червона планета. Це гібридна форма голуба. Це на, на ваших очах корневласний варіант. В корневласному варіанті в мене кустик. Тобто вже тут якби срізка була, ну вже буде повністю срізана. Отакий вона набирає окрас при повному дозріванні. Із особистих спостережень червона планета, тобто прививка на неї влияє. В тому плані, що вона може не так окрашуватися на прививках. Тобто подвоє влияють. Я говорю, були в мене случаї, коли я червону планету привив на технічний сорт винограда, красень. І вона, червона планета геть не красила, вона була просто біла. Біла і легенька розовіночка, отут десь кончик отакий був. Тобто теж ефектна, ну але ж була повністю біла, наче геть другий сорт. О, і теж мені люди дзвонили, говорили, що робили прививки, теж вона там слабо окрашується. В корневласному варіанті ви бачите, який вона набирає окрас. Тобто хрумтяща м'якоть у неї. Ну, солодкий хрумтящий виноград, скажімо так. Тут срізка вже була, отакі гронки непогані. Тут, в принципі, висіли по дві грони на, на кожному пагоні. Тобто вже один шар, тобто одні грони були срізані. О, е, вторі вже підтягнулися, да, і вже сьогодні будуть теж срізатися. В принципі, гарний виноград, гарний, не тріщить, не тріскун, ви бачите. Е, говорю, що я виноград не вкриваю нічим, ні сіточками, ні... Ви бачите, що виноград цілесенький. Я підійшов, крутю, ну десь може ягодка і може десь і попадеться.
О, е, що я ще бачу? Що на сонечки вона червоніє, там, де ось сонечка нема, дивіться, вона трішечки такого кольору, але ж вона е, вже стигла, солодка. Так що срізаємо, друзі. Мені він подобається. Така крупноплодна, гарна форма, стабільна в моїх умовах. І грони такі гарні. Так, буде зрізати зараз форма Барін Котова. Дивіться, прошлий рік був сигнальний врожай. В принципі, він був, ну, може, трішки менше. В принципі, теж було то його так багато насипано. І говорили, що Віталя, він тебе на слідуючий рік не зарода. Не зарода, буде відпочивати, ти його перегрузив. <laughs> Друзі, тут уже грон сім було снято. Так що по дві грони, одна, втора грона. Одна, воно, втора грона. Ну, якщо ви бачите, на кожному пагоні в основному по дві грони. Отака крупна ягода. Барін. Тобто цікава форма, друзі. Зараз я зірву. Ось, ось стандартна така ягодка. Що ви бачили, не маленька. Якщо так стерти пруїнчик. Ну, <laughs> стабільна, врожайна, ефектна. Тобто вона така і не якась, ну ви бачите, яка вона на колір. Темно-бордова. Темно-бордова якась. І крупна, крупна форма. Форма барін. Теж буде, друзі, зараз зрізатися. А ну-ка. М-м. Сладюча, хрум, хрумтяща, соковита і сладюча форма. Беру, друзі, і зрізаю. Опа, ой-ой-ой-ой. Так, все, працюємо. Самому невдобно трішки. А ну, щас, де, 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 де та грона впала. Бачите як? Дивіться, а це ще, ще більшу ягоду щось в руки потрапило. Ну, шикарна форма. Шикарна. Якщо його так положити, ви бачите, з мизинцем моїм. <laughs> Крупнюча. Форма барін. Селекція Котова. Шикарна форма. Стабільна, врожайна і смачна. Тонка кожиця.
Така сідаємо. І м'яси, м'ясисто, соковита м'якоть. І хрумка. Ну, якось так, все, все, все так в міру, скажімо так. Друзі, я наостанок хочу показати форму карнавал. Це перше сигнальне плодоношення корневласного кустика. Висадив я вегетуючим саджанцем. О, раніше в мене ця форма росла на прививки, і вона теж гарно показувала. Просто є інформація, що форма у деяких виноградарів вона там потріскує. Ну, особисто в мене вона не тріщить. Вона в мене не тріщала на прививки. Вона в мене ось, <laughs> дивіться, я нічого не підрізав. Ви бачите, які грони плотні, пруїнчик не стертий. Ні одна грона тут не, не вичищалася і не підрізалася. Ні одної ягодки тріснутої не було. Ну, особисто в мене так. Тобто, вона мені дуже подобається. На ринку ця форма просто на ульот. Тому що такі, якби, їжоподібна така грона. Да? І, ну, така ягодка така перчиком, солодка, тонка кожиця, вона просто улітає. Да. Форма карнавал. Я говорю за свої умови. О, тобто, і врожайна, врожайна. Перше сигнальне плодоношення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І дві грони було снято. п'ятнадцять грон. Ну, е, чудова форма, чудова така, якби ефектна, з отакими, з отакими воно ягодками, перчиками. Нікому я її не говорю, що беріть, просто я показую. Вона в мене росте і <clears throat> якби, і показує гарні результати. Просто е, даже, от бачите, як ділянки різняться. Тобто в одніх форми тріщать, але особисто в мене не тріщить. Тим паче це временний ряд, це не підкаплює. Тобто я поливав лунки, ось бачите, лунки тут. О. Ну, якби так. І кожен рік я і той рік вам показував, да. Просто той рік я показав карнавал. Там був шквал був таких ком- коментів, що та вона тріщить, та її треба викинути. Друзі, ну, ну якщо вона в мене не тріщить, ну чого я їй должен, чого я їй должен, якби не показую. Вона в мене росте, я їй показую. А, ну, а нікому не кажу, що беріть. Тобто ви можете, е, <laughs> кого цікаве, лучше зробіть прививочку, попробуйте. Якщо вона у вас тріщать не буде, то форма риночна, риночна, вона ефектна. І, і я ж говорю, для ринка це просто, ну, така, така риночна, е, ульотна форма. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі. Працюємо далі.